Авторка Вікторія Сіра. Рідний дім мій пахне пирогами, найсмачнішим запашним борщем, тим, що готувала рідна мама, нам даруючи тепло своє. В ріднім домі стіни захищають від тривог, біди і всіх страхіть. Образочки у куточку сяють, Господу молитви всі летіть. Лине тиша, стукає годинник, час не зупинити, він летить. Теплі стіни і гніздо родинне повертають спогади на мить. Як би доля нас не віддаляла, не кидала у буремність днів, всі дороги нас ведуть до мами, найрідніший, найтепліший дім.